Листопада. Чому ми вирішили? Ну, я гадаю, що свідомим людям, українцям, не потрібно це розповідати, а тим, хто не розуміє, я вас прошу, завжди пам'ятайте, завдяки кому ми можемо щось святкувати, завдяки кому ми можемо зараз розмовляти на тій мові, на якої я зараз розмовляю, завдяки кому ми можемо ходити вільними містами. І це місце було обрано не випадково, це місце, ця будівля була зруйнована внаслідок російської агресії, внаслідок ракетного удару по місту Одеса. Якщо ви гадаєте, що війна десь там, це буде нагадуванням всім, що війна усюди, війна в кожному місті. І якщо не рвуться снаряди і не прилітають ракети, це ціна тих людей, котрі зараз знаходяться в полоні, це ціна людей, котрих вже ми ніколи не побачимо, це ціна людей, котрі своїм життям тримають цю лінію фронту.
А насколько важно было восстановить эту надпись и вообще, что для вас эта надпись?
Для нас, особисто для нас, для рідних військовополонених, котрі вже знаходяться другий рік в полоні, другі свята ми будемо зараз відмічати без них. Для нас це дуже-дуже важливо, бо ми чекаємо їх, ми за них боремось. І це було дуже боляче, коли зняли цю надпис, знаєте, особисто після того, як ми провели тут акцію на підтримку військовополонених.
Друзями, небайдужими одеситами напис нагадування про тих людей, котрі зараз знаходяться в полоні. Вчора ми дізналися, що цей напис не зруйнували, а його листи, котрі у мене за спиною, їх перегорнули і залишили лише прапор. Сьогодні багато небайдужих людей приїхали сюди дізнатися, чому сталося. Хочу відзначити адміністрацію, хочу відзначити Службу безпеки цього приміщення. Вони вийшли на контакт, вони пояснили, чому так сталося. Вони розповіли, що дуже багато безхатьок вночі намагаються проникнути усередину і щось вкрасти чи щось дістати звідти. Потім вони сказали, що був випадок, коли відкрутили не один лист, тому що для того, щоб проникнути, потрібен один лист, а відкрутили 4 чи 3 листи. І вони гадали, що це може бути хтось з Матюкатися нельзя, з проросійською позицією і ті, хто проти цього напису. І вони сказали, що зараз вони вирішили зробити лише експеримент. Вони перегорнули ці листи, залишили прапор і залишили герб, і перегорнули лише напис, щоб подивитися, буде хтось намагатися зняти це чи не буде. Ми домовилися, що ми відновимо цей напис і будемо всіляко відслідковувати ситуацію. І якщо ми дізнаємося, що хтось візьме на себе відповідальність стосовно, навіть анонімно, стосовно того, що він проти цього напису, ми попередимо у свій час адміністрацію і Службу безпеки, а вони сказали, що вони будуть доглядати і будуть дивитися, щоб їх ніхто не знімав. Така ситуація. Ситуацію, гадаю, вичерпаною, ніякої агресії, велике порозуміння у адміністрації і у Служби безпеки. Та ж сама позиція, що у нас, вони розповіли декілька історій, котрі підтверджують те, що вони за те, щоб цей напис був тут. Але те, що вони зробили, це просте непорозуміння і експеримент стосовно того, щоб відсіч, ну, я не знаю, намагання когось щось зробити. Хоча б одну версію, що це робить хтось з іншою дурною позицією в нашому місті.